Вітаю! Я Олег. Вже майже п'ять років живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Це знову Думагете, знову бульвар, там, де я вже знімав. Он з усіма видами на ці всі острови, тобто вся оця тут вечірній рух і так далі. Але що тут ще є? Є тут іще один такий от заклад, про який би хотілося розповісти окремо. Тобто він знаходиться прямо на бульварі, і це такий місцевий кондитерський бренд. Тобто це така річ, такі от піроженки, Сережині пірожини, які сюди взагалі попали дивним чином і стали зараз місцевим брендом. Тобто історія така. Імператорська родина Романових, в них е, був кондитер, він був французом. Я так зрозумів, що це приблизно сімнадцяте, початок вісімнадцятого сторіччя. І от, значить, він приготував такі збиті вершки з горіхами, що, ну, просто, ну, за щастя. Дуже вони були якісь там прямо смачні, якісь дивні. Назвав він це Сан-Сріваль, що з французького перекладається неперевершений. Потім була в гостях у російської імператорської родина представники іспанського королівського двору. Їм це все дуже тема сподобалася. Вони це змалювали собі цей рецепт, виготовили, можливо, якось переіначили, можливо, він дійшов в чистому вигляді. Потім іспанці, коли були тут колонізаторами на Philippines, вони, значить, привезли це з собою сюди. Причому, що дивно, от вони привезли це не в Манілу, не в Себу, в великі міста, а саме вони привезли це от в оце місто Думагете. І це стало місцевим брендом. Ззаді, за спиною, оце от з синім, Сан-Сріваль написано. Місцеві ці люди, які внутрішні туристи, які з островів інших приїжджаючи, з іншої частини цього острову, вони, значить, беруть з собою практично цілі багажники, забивають оце оцими піроженками. Вони там ще більше розширили асортимент, вони додали, вони намагаються в інших провінціях робити якесь щось подібне, ну воно вроді як трохи не таке. Оце зараз тут трохи штормить, тобто, от видно тут, що таке небо сірувате, тобто така нетуристична тема, і тому тут зараз от пусто, тобто внутрішніх туристів нема. А так сюди черга як в мавзолей кожного дня, і сюди пробитися, ну треба відстояти хвилин сорок. Зараз покажу.
Е, на вітрині. Значить, воно коштує п'ять доларів, це така невеликі його шматочки. А оце ось така коробка, яка це на вітрині, е, то воно все, е, значить, отака коробка, це десь близько п'ятнадцяти доларів. Е, от уявіть, е, тобто, з одної сторони, Philippines як незаможня країна, а з іншої сторони, е, люди його купують, народу постійно багато. Оце вважається зараз, що народу ще дуже-дуже мало. Самі класичні, які вже готові, отут ось вони в дальніх холодильниках, ото які по п'ять доларів. Оце вони там. От, до речі, панорама Старий Думагете. Тут же знаходиться їхнє кафе, яке вже виходить вікнами на бульвар. Ну, насправді це дуже гарний ресторан. Цей ресторан дуже люблять іноземці. Тут, е, крім кондитерських виробів, подають вони ще доволі гарну і смачну їжу. Тут же ми сьогодні зустрічаємося з нашим австралійським другом, письменником. Я колись з ним на сноркінг плавав на маленький той острів Апо. Це ось, до речі, його транспортний засіб. Оце він на такі штуки їздить. А, чуваку сімдесят три роки, він живе з молодою філіппінською дівчиною. Ну, тобто, що взагалі дуже класично для цієї місцевості, для цієї території. І от ми сьогодні з ним зустрілися, він черговий раз доволі гарно гуморить, про щось ми з ним розмовляємо, він такий дядько дуже філософський, цікавий. І паралельно ми ще сьогодні хочемо до нього поїхати і познімати. Він розповість, як він тут живе. Джефрі взагалі гарний, просунутий. Ми з ним знайшлися на філософському підґрунті, бо він шукав сюжети для своєї чергової книги, він письменник-фантаст. І також він виступає дуже гарно по дівчатам. Зараз він Семену розповідає про те, як він, коли ще був молодий, йому було шістдесят п'ять, і коли в нього в день було по дві-три дівчини, а зараз він уже, типа, пристаркуватий, йому сімдесят три, і тому він уже осів з одною дівчиною, і якось так з нею живе, трохи більше у нього менш стабільне стало життя. Зараз приїхали до Джефрі додому. Це будинок, що він купив кілька років тому. Оце він за таким парканом живе. Зараз будуть подробиці. Так. Це Джефрі дружина Айрін. Джефрі її називає моя філіппінська проблема. Айрін, а how old are you? twenty-nine. Ага, двадцять вісім років дівчинці. І you together how long time?
Ten years.
Тобто, коли їй виповнилось дев'ятнадцять років, вона почав, вони почали жити разом, і от вони вже десять років. He's good husband.
I don't know.
<laughs> So, So, sometimes?
You?
Yeah, sometimes. <laughs>
Семен, блін, ну це пітерський гопнік, воно як мала дитина, воно, воно безцеремонне, воно постійно лізе в усі басейни, з ним оце кудись ходити, особливо в гості, ну, ну таке собі воно. Ну, от він це вважає, це нормально. А це племінниця дружини. Їй двадцять років. Вона красива і вона одинока. Цей будинок а, Джефрі придбав п'ять років тому. На той момент він коштував сто шістдесят тисяч доларів. А, тут е, близько двохсот метрів. Ну, сам наділ е, землі, разом на якому він стоїть, е, це е, п'ятсот квадратних метрів. Якби, і будинок займає майже половину, тобто він майже двісті п'ятдесят метрів. Тут п'ять спалень, і оце вони живуть тут вдвох, і плюс...
Well, this was, well, this is one, one bedroom for the girl.
Угу. Тут живе от, о, ця дівчинка красива, яка виходила, такий тут от дівчачий хаос, це великий хол. Такий в філіппінському стилі, філіппінсько-австралійському стилі, можна сказати. Угу. Оце uh, here live you, your wife and uh, three sister.
Three of my wife and three of her nieces and sisters and one of her and one brother.
Ага.
So six people.
Ага. Тобто разом тут живе е, шість людей, крім е, Джефрі і його дружини, ще живе чотири її е, або племінники, або брати-сестри. Оце вони тут е, якби всі разом.
One, two, three bedrooms.
This main bedroom, it's your, your room.
A main bedroom and the bathroom.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ага. As this Australian style, it's, for example, in your home in Australia, same, same style, plus minus.
This is normal in Australia, yeah.
Ага, it's okay. For example, maybe in Australia, uh, it's minimum half million dollars, maybe this home and swimming pool.
Yeah, oh, minimum, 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 minimum half million.
Uh, ага.
In Sydney, um, two million, two million.
Mm-hmm. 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 Or maybe in province, maybe Adelaide, it, it's maybe, maybe, maybe.
And if it was in a province, maybe five hundred or seven hundred thousand.
Ага. Тобто в Австралії б такий будинок, ну, приблизно він каже, це австралійський стиль, він десь такий є. І в Австралії б це коштувало, якщо там в Сіднеї, то це два мільйони доларів, а тут це відповідно, вірніше, а десь в провінції, то це б коштувало п'ятсот-сімсот тисяч доларів.
That is, that is Australian dollars.
Тут це сто шістдесят. От хол з іншого ракурсу так виглядає.
Ага. І тут така от собі ще столова та кухня, відповідно. Ну, тут же все перемішується, тут багато приміщень на відкритому повітрі.
This is another bathroom.
Угу. Це другий санвузол, він тут. Це баки. А, Джефрі, are you, uh, you before tell me, uh, one month uh, uh, bill electricity, how much you pay every month? Plus minus.
Uh, <clears throat> electricity about four, four and a half thousand pesos.
Four or five, yeah.
Ага.
Um, water about one and a half thousand pesos.
Ага. Together it may be six, six.
Six thousand pesos for.
Ага. Тобто на місяць сто двадцять доларів получається електрика та вода коштує. Оце такий будинок, щоб утримувати, от будуть такі витрати. Це от кухня, на якій вони здебільшого готують, яка знаходиться на вулиці. Тобто всередині воно все не таке велике.
Only.
Оце, до речі, філіппінці всі тримають собак в клітках. Ну тут хоч добре, хоч велика клітка. Як правило, це клітка з розміром собаки. Ну і тут от ціла прачечна практично домашня. Розрахована на шість людей.
So this is just where we hang.
Угу. Ну, оце отак. Отак це виглядає, от стільки це коштує. А з приводу їхнього щастя, то він більше іронізує. Ну, наскільки от можна зрозуміти, ну, тут навіть інший стандарт щастя. От воно тут інше. Е, тому, е, от якщо відповідати, щасливі вони чи ні, е, я б сказав так, у них стандартний стиль життя для нього, як для людини е, такого віку і то, що він хоче від життя, а для неї збулась матеріальна мрія, і далі уже як воно буде. Що там далі в голові у цих дівчаток, яким дев'ятнадцять років, які виходять заміж за людей, яким в цей період там шістдесят п'ять сімдесят років, сказати складно. Ну, але отак. Тут трохи все по-іншому. Це у Джефрі я зараз запитав, що якби він життя повернув, ну, назад, щоб йому було там двадцять-двадцять п'ять років, що б він робив по новій, чи змінив би повністю життя, бо я йому кажу, що я, наприклад, змінив би повністю все.
It's a bit personal. It was about, a lot of talk about the abuse of the abuse of young girls in the Philippines.
<laughs> На що він каже, що він подорожує з п'ятнадцяти років, і він побував в стількох країнах, він бачив стільки всього цікавого, і що в нього не протиречило взагалі там не роботі, не його стилю життя. Тобто він завжди і працював, і він був моряком, він постійно подорожував, і тому в нього склалося все настільки гармонійно, що він каже, я б навіть би нічого б і не змінював би. Тобто, ну от, відповідно, я йому розповідаю, що я якби З Радянського Союзу, і що там було, і коли ми отримали незалежність, і в якій формі то було, то, е, само собою, це, як кажеться, два світи, два дитинства. Тому що е, ну, він був з вільної країни, і в нього склалося отак от життя, і він ні про що не жалкує, і повторив би все той самий би шлях. <laughs> У мене ж це все навпаки.
Like love of the uh, love of the father, because my father before is so busy.
Це зараз питання про те, що чому вона і багато місцевих дівчат е, хочуть все-таки старших іноземців, чому вони от одружуються при різниці у віці там тридцять, сорок, п'ятдесят років.
Then yeah, until the day that something happened to me when when I was four, thirteen years old with my, yeah, uh probably the same, older, because I feel safe and I feel like I'm home all the time, like I'm always secured.
Older. Ага. Ага.
Yeah, because when I when I I don't know the feelings when of the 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 younger boy.
Тобто, ага. Вона каже, що аби її життя повернути назад, то все одно б вона б вибрала старшого іноземця, бо це і більше стабільно, і він більше надійний, і він більше не задивляється на інших дівчат.
I don't know the feelings if I'm safe with them. So I feel safe.
Тому е, і вона, і багато інших філіппінських дівчат вибирають саме старших іноземців. And live together maximum twenty years.
Yeah.
Yes?
Yes.
Why?
And
What, what will it, what, what, what will happen after what what will what will you do after I after they plant me in the grass there and look?
You have money, only you not have very longer future.
ah, okay. Uh, probably I just being single. I don't want to find someone else. I saw somebody, someone.
Угу.
Yeah, like that. We don't know yet because yeah, because it's uh, it's uh, still, you know, it's still i- in the future, looking for the future.
You don't know.
So I don't know yet what happened in the future. So let's see.
Угу.
Probably I'm still single, or maybe I find someone.
Угу.
But if I find someone
Ну, тобто вона каже, що надовго плани не складала, а ці двадцять років, які, наприклад, вони можуть прожити разом, і це вже добре, а далі вже будь-як буде. Ну, може, в цьому є певна логіка, і так гарно. Ну, я, особисто я зовсім по-іншому почав відноситися до того, як бачили такі пари. Раніше було дуже до цього критичне відношення і іронічне, а зараз воно трохи інше. Ти в, ти в майбутньому ви хочете чоловіків іноземців чи...
Filipino.
For me, it's depend. <laughs>
Ага. Угу.
It's depend upon the situation. If I can,
Maybe Filipino lalaki, maybe foreigner, it's uh, say.
I don't know yet.
Ну от він, філіппінський ром.
here,
Ай.
Why are you so? Thank you.
До цього вони бачили тверезого гопника, зараз побачать п'яного гопника.
Ну от, троє дівчат, яким від сімнадцяти до двадцяти восьми років, е, живуть вже десять років з доволі, ну, дорослим іноземцем, з людиною взагалі з іншої культури. І для них, е, відповідно, е, ну, багато вони всього нового <laughs> дізнаються. Е, і виходячи з того, що вони все-таки не хочуть, е, е, заміж за іноземця, то, мабуть, у них дуже такі якісь, е, своєрідні висновки. Ну і вони дуже відкриті до спілкування. Знадобилося, правда, хвилин тридцять, щоб їх розкачати на розмову. Ну і зараз вони дуже відверті, відчувається все-таки, що вони жили е, з західною людиною, е, що в них е, якось е, мало комплексів. Е, тобто, ну, все-таки оці десять років вони якось вплинули на їхній розвиток і на їхній менталітет, і на їхні очікування від е, чоловіка в майбутньому.
Yeah, that's a question, but it's not a question about, it's not a question about personalities.
Ну от е, такий получився візит до філіппінсько-австралійської родини.
It's not a question about what do you, what do you think about this, or what do you, what's your opinion about this, you know, that sort of thing.
Е, я б не сказав, що це типова родина. Я бачив е, багато інтернаціональних родин тут. Е, ця родина відрізняється, сильно відрізняється.
They don't, they're very afraid to ask questions.
Ну, якісь е, акценти і мотиви, чому молоді місцеві дівчата шукають саме доросліших іноземців, чому вони з ними живуть, е, то приблизно як зміг, е, зараз це е, висвітлив.
But why they not afraid to uh, in, uh, break the borders of privacy? Why?
Десь так. Так що лайкаємо весь український контент.
That's the way that they, that's the way that they are. You know, they don't, they think that they're invading your privacy.
Немає контенту, немає нації. Ну і всі ми різні, тому ми оригінальні.
No, they not ask. They not shy, not afraid. Ask with who you are now. Make investigation.
Пока.
Send me pictures. Send me.